Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Нас запросив до себе у гості лісовичок.
Буду радий вас зустріти в чарівному лісі.
Тож вирушаємо в путь дорогу. А куди це ми потрапили? Дітки, як ви гадаєте, а який це ліс? Літній, осінній чи зимовий? Поясніть свою думку. Лісовик повідомляє про те, що в лісі трапилась біда. Темна хмара зовсім закрила сонце, і тварини не можуть потрапити додому. Давайте пригадаємо закличку про сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Давайте ввічливо попросимо хмарку, щоб відпустила сонечко. Хмаринко, будь ласка, відпусти сонечко. Хмаринка подобрішала від наших слів, але ще просить скласти казочку про сніговичка. Наприкінці зими діти. Що зробили діти? Який настрій у сніговика? Чи вдячний він був діткам за те, що його зліпили? Хто захотів подружитися зі сніговиком? Що трапилось далі? Чому так сталося? А зараз спробуйте самостійно скласти казочку.
Діти, подивіться, а хто це пролетів? А де ж ця скрекотуха? Недаремно в народі кажуть, хитру сороку спіймати морока. На сорок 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 морок. Що це я прочитала? Ви чули таку скоромовку? Давайте її вивчимо. Хитру сороку спіймати морока. На сорок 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 морок. Давайте промовимо її ще бистріше. Хитру сороку спіймати морока. На сорок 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 морок. Це родина хмаринки. Хмаринка мала – мама. Хмаринка менша – донечка. Хмара найбільша – бабуся. Ну що ж, дітки, наша прогулянка до лісу закінчилася. Вам вдалося визволити сонечко від хмарки, скласти казочку про сніговичка. І лісовичок дуже задоволений. Тож ви, дітки, молодці. До нової зустрічі!